Ще один дитячий садочок третього листопада відкрив свої двері для дошкільнят. Тут завершено ремонт та оснащено необхідним інвентарем найпростіше укриття для перебування дітей під час оголошення сигналу повітряної тривоги. Напередодні в стінах закладу пройшли батьківські збори. Заступник міського голови Андрій Криштопов та виконуюча обов'язків начальника управління освіти міської ради Олена Принц поспілкувались з батьками щодо питання організації виховного процесу в закладі освіти, що виконує функцію чергового дитячого садочку в умовах воєнного стану.
Виконувати такі роботи щодо укриттів і таке інше. Генератор сім кіловат. Тому якщо не буде вистачати, ми кожного дня цим займаємося. Кожного дня. Тому і
Нарешті і в цьому дитячому закладі лунатиме дитячий галас. Ми дуже раді цьому, адже велика команда працювала над тим, щоб ну, якомога швидше відкрити цей заклад дошкільної освіти. І з завтрашнього дня вас адміністрація, ваші вихователі чекатимуть ваших дітей. Готуємося їх зустріти в теплому, в світлому приміщенні. На наступному тижні плануємо відкрити наступний заклад дошкільної освіти. І е, команда Віталія Вікторовича планує відкрити до кінця цього календарного року в усіх закладах освіти укриття. Тому сподіваємося, що якомога більше дітей буде здобувати освіту у закладах дошкільної, закладах загальної середньої освіти, у закладах позашкільної освіти. Наше місто намагається цього досягти, тому разом до перемоги!
Батьки спільно з заступником міського голови Андрієм Криштоповим та виконуючою обов'язків начальника управління освіти міської ради Оленою Принц оглянули приміщення укриття та ознайомились з умовами перебування тут дітей під час повітряної тривоги.
ми підписали всі необхідні документи для того, щоб використовувати дане укриття. У нас тут найпростіше укриття. Немає можливості тут повноцінного укриття, немає підвальних приміщень, які б можна було відремонтувати. По забезпеченню даний вид об'єкта щодо укриття відповідає всім нормативам, всім необхідним, він укомплектований. Я дуже задоволений роботами, які проводять наші підрядники, бо працювали тут, ремонти виконані трошки більше, як за два тижні. І роботи дійсно хлопці працювали і десь і вночі, для того, щоб якомога найшвидше запустити.
Кількість закладів освіти, що виконують функцію чергових дитячих садочків, поступово збільшується. І даний садочок став третім. Після підготовки укриттів перед міською владою стоїть наступне завдання – організація якісного харчування відповідно до вимог Міносвіти. В цьому напрямку вже працюють. Укриття кожного закладу розраховано на певну кількість вихованців, тому зараз відвідувати садочок можуть лише діти, чиї батьки працюють. Тимчасові направлення до закладу можна отримати в управлінні освіти.
Відкривається у нас три групи для батьків, які батьки працюють. Чергові, називаються різновікові групи. На п'ятдесят, укриття розчитано на п'ятдесят діток.
Ну і працівників.
Будуть ходити е, дітки лише вашого дитячого садочку?
Да, покамість лише нашого дитячого закладу, тому що у мене дуже багато е, батьків, які працюють, і так як я знаходжуся в центрі міста, о, і всі хочуть до нас у дитячий заклад. Ну, поки батьки тільки наші, да, тільки наші.
Укриття даного закладу було облаштовано в підвальному приміщенні дитячого садочку за рахунок міського бюджету, і воно відповідає всім рекомендаціям та нормам. Приміщення обладнали системою вентиляції, зробили додаткове розведення електроенергії, санвузол, встановили рукомийник, пошпаклювали та пофарбували стіни й стелю, розмежували кімнати. Також зробили стяжку, адже відповідно до норм підлога має бути твердою. Вхід до укриття дозволяє діточкам у супроводі вихователів за лічені хвилини потрапити у сховище, де малеча може продовжити свої заняття і бути в безпеці. Передбачили тут і резервуар з водою, необхідні меблі, медичний куточок, комплекти освітніх матеріалів. А на випадок відсутності електроенергії передбачили альтернативне джерело живлення – електрогенератор. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.